Доброго дня! Сьогодні розглянемо тему «Наведіть приклад тематичного плану і програми виробничої практики». Е, Тематичний план – це документ, у якому чітко структурований зміст практики за темами, визначення тривалість опрацювання кожної теми, види діяльності здобувачів освіти, очікування результатів та форми контролю. Розглянемо, що таке елементи. Перелік тем, орієнтовну кількість годин на кожну тему, опис основних видів діяльності, форми проміжного і підсумкового контролю. Програма виробничої практики включає більш розгорнутий опис організації, змісту та очікування результатів практики. Основні структурні компоненти практики: вступна частина, мета, завдання загального положення, змісту програми за модулем чи блоками відповідно до тем. Методичні рекомендації до сформування щоденника, змісту, характеру, система оцінювання та критерії встановлення балів. Перелік компетентностей, які повинні бути сформовані або вдосконалені. Програма також визначає порядок взаємодії між освітніми закладами і базової практики. Дякую, з повагою, до побачення.